Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Працюю над полем. Тут у мене був овес посіяний, скошував я його під самий низ. Дуже високий був на зріст, більше, мабуть, місцями метра, метр 20, десь отак. Не залишав я стерні, але місцями попадається зелень, яка забивається між редуктором і цими двома фрезами. Так то, в принципі, йде нормально. А отут бува, що забивається. Почала заїдати ручка вала відбора потужності. Не знаю причину, без вскриття нічого, мабуть, зрозуміти не вийде. Можливо, у когось щось, якісь стосовно цього думки є. Не вмикається і вручну дуже важко крутиться. Можна туди в щілину ВД-40 линуть, можливо, ТАД-17. Це для того, щоб трішечки легше було. А причина, не знаю, десь всередині скорше там рычажок, я так розумію, стоїть. Об щось або треться, або заржавіти навряд чи, тому що там знаходиться велика кількість мастила, пари, відповідно, навряд чи, щоб воно заржавіло. Але десь щось давить дуже таке сильне. Щоб не розбирати, ну, мабуть, розбирати доведеться, ну зараз якраз вал відбору потужності буде використовуватися, тому що картоплю копати, після нього фрезерувати, можливо, доведеться. Кількість невелика намоталася, але все ж таки намоталася.
З правої сторони невеличку смужку, це з цієї сторони, де зелень, просіяв я ячменем, тому що там овса не було. А ця частинка, ну, я гадаю, з падалішнім, хоча його тут мусить бути небагато, тому що я його косив, він був недозрівшим. Відповідно, якщо взийде, то зайде небагато, а решта це все буде бур'ян. Це я так гадаю. Хотів гірчиці сипнуть, в магазинах не знайшлось, відповідно, вже так як є, так і буде. Зараз ми доб'ємо цю ручку і перейдемо на другу. Там більш вже поговоримо про сидерати, <laughs> які вони є, і чи варто щось підбирати під ці сидерати. Тож рушаємо. Доводиться вмикати ногою. Але це не діло, треба розбиратися.
Для переїзду на другу діляночку, тут метрів 200-300, поставимо коліщатку. Зелена із катушки, із тримера защіпка, чого вона не закривалася. Гуляючись, я зафрезерував, трішки забивалася. Ну, не так, щоб, скажем, критично. Фреза сама по собі по стерні, вона особливо то в ґрунт не залазить, але мені і не треба рихлить ґрунт на всі 14 по характеристикам, по паспорту, що вона бере. Мені головне це насіння, яке знаходиться зверху. Ну, в даному випадку це овес падалішній, якщо він там є, подивимося по тому, як він зійде. І ячмінь там десь сантиметрів, ну, хай метр з боку смужку я просіяв, десь може з літру викидав. Багато заховалося в землю, дещо лежить зверху, але коли сієш не сівалочкою, а вручну під фрезу, під борону, воно так і є. Тобто треба давати дозу Кількість висівного матеріалу більше для того, щоб схожість була більш-менш нормальна. Бо сівалка все, що попало в землю при наявності вологи, всходи. Ну а тут уже ж як є. Так що таке. Зараз трішечки на акумуляторі підзаряджусь. Поїдемо ще одну латочку зробимо. Там теж овес, теж падалішній. Ну, там начебто більше, хоча хто його знав. Схожість покаже. Ну і давайте, до речі, мені все рівно туди йти. Як ви пам'ятаєте, я фрезерував діляночку після ячменю. Добре, що я вивіз стерню разом із падалішніми колосками і тому подібне, тому що в цьому році падалішнього набагато більше, ніж попередні роки. Чому? Тому що дощі йшли, забивало дуже сильно і попадали вже і колоски. До речі, у мене ще примус залишився гербіцид. Мабуть, я розведу його, все рівно його на наступний рік ризикувати ми не будемо. Полізло дуже багато, ввиду того, що вологи багато, поліз амарантус, дуже сильно поліз. Но його повинен взяти примус. Той гербіцид. Не знаю, там на відро у мене його залишилось, можливо, я так гадаю, що воно є, можливо і ні, ну подивимося. Принаймні буде чисте поле, все рівно я його не планую косити. Я планую його перебити на сидерати. Як воно вже буде, подивимося по ходу. Ну, поки що так. Оце така кількість падалішнього ячменю, якого його практично не видно було де-не-де. Ну, в тому році, мабуть, якась там <laughs> не то що половина оцього всього, мабуть, десята частина зійшла. Ну, а в цьому році, звичайно, дощі не давали зібрати вчасно. Косив високо. Відповідно, ті колоски, які вклякнули, вони всі позбивані були. Багато чого я вивіз. Ну і позалишалося теж багато. Ну, ввиду того, яка проводиться <laughs> у мене на городах аграрна політика, відповідно, я це все Заробив ґрунт і матиму сидерати. Звичайно б, якщо такої можливості не було, було б це поле звичайне, яке на зиму готувалось, то це втрати дуже великі. Ну, будемо гадати, що сидерати будуть достатньо гарні і на це поле посадимо в наступному році, якщо все буде добре, картоплю. 2 роки ячмень тут ріс, мусить бути щось родити. Так, переїжджаю я. Зустрінемося там з тої сторони поля. Пройшовся я справа зліва пару раз. При такій забур'яненості, а це ось той, що бур'ян був, він або висипався, або не зав'язався. Скоріше за все, тому що він був у овсу, сонця мало бачив, ну так же само, як і культурні рослинки. Справа зліва по краям пройшов, фреза забивалася дуже сильно. Чому? Тому що треба було витягнути бур'яни, а потім уже коли другий раз йдеш, тоді вже фреза заривається, як вона повинна бути. Вже горобці прилетіли овес мій шукати, козявок всяких. Працюємо.
Закінчив, як ви бачите, фрезерування. Місцями ось взагалі ідеально пішло. Це у нас тут, де бур'янів було мало, воно було в затінку, відповідно, росла тільки культурна рослинка, так? А оце пішов під низом бур'ян. І відповідно коса його, хто дивився, бачив, коса його не взяла, тому що він був дуже тонесенький. Але я так гадаю, що і завязі на ньому теж не було. Відповідно, рослинок майбутніх із даних, які повиростали, у нас не буде. Так. Там, де більше у нас бур'яну, відповідно його зверху лежить більше. Це овес.
Рослинка, якщо вона знаходиться на землі, не росте, а лежить, її біомаса починає всякі бактерії з'їдати, переробляти, і потім утворюється гумус. Якщо рослинка стримить, якщо б я не робив цього фрезерування, оце бачите, лізе. Якщо вона стримить, її обдуває повітря і відповідно вона не перегниває. А якщо вона лежить як-небудь, хоча б отак от, виходить так, що волога покриває рослинку хоча б на ніч, якщо ще дощі йдуть, взагалі гарно, і починає дана рештка вже перегнивати. Біота на неї заводиться і вона потихесеньку гниє. Стосовно сидератів, які висівати. Зараз всім радять сіяти гірчицю. Я проти нічого цього не маю. Хотів і я її посіяти, але не вийшло. Не закупив я, не було в магазині насіннячка, і заробив я в землю овес і ячмінь. Плюси, мінуси. У нас що ріпак, що гірчиця, вони в нас в крестоцвіті. І виходить так, що коли ми потім сіємо чи садимо капусту, у нас вона вже має спільні хвороби з і ріпаком, і гірчицею, і нам доводиться тоді бакові суміші <laughs> робити і кропити для того, щоб, ну, інсектициди, фунгіциди, в основному інсектицидами ми користуємося, ядами. Кропити для того, щоб зберегти дану культуру і отримати капустинку. А якщо ми сіємо овес, ячмінь, пшеницю, жито, то в нас виходить, що сидерати нічого спільного, практично нічого спільного не мають з тими культурами, які ми вирощуємо, ну, скажімо так, в дачному порядку, тому що якщо в мене, наприклад, багато зернових на городі, то зазвичай люди зернових у себе на городах не вирощують, це дуже рідко.
Якщо й вирощують, то це йдуть масиви пів гектара і більше, щоб можна було обмолотити комбайном. Ну і як сівозміну вже такі культури не підходять, тому що їх нема на городах. Вітер задуває трішки. Сидерати так же само, як і наші городні культури, вони потребують велику кількість вологи. За недостачі вологи, то сидератів знову ж таки виростити не виростити. Ну і якщо в нас засуха йде, то гірчиця пошкоджується блохою і знову ж таки сидерати виростити не виростиш. А те, що я бачу на своїй практиці, раджу спробувати вам, а там уже ж що вирішите. Ячмень, овес не бажано. Чому? Тому що він у нас має товсту стінку і кількість води для сходів набагато більша повинна бути. А ячмень, пшеницю, жито по великому рахунку можна використовувати, не боятись, воно це все зійде і все дасть свій результат. Стосовно лікувальних властивостей, ну тут таке питання, вилікувати можна тільки фунгіцидами землю, зміною культури можна утримувати розвиток якихось захворювань. Тобто в цьому році, наприклад, перший дощ випав, ніхто не очікував, пішла фітофтора. Картоплі пропало практично 90%, тільки в одних вона пропала зразу, в одних по сьогоднішній день іще є, але вже листя практично немає. Ось вам і все. Чи спасли б зміна культури? Я думаю, що ні, тому що в мене город, на якому картопля не росла перший рік, а це я посіяв в цьому році, і це був перший город, який пропав від фітофтори. Тобто тут все ж таки до хімії повертатися доведеться, якщо вже масивами вирощуються культури і не накопичено хвороби. Але треба бути на своєму городі агрономом для того, щоб слідкувати, що треба, коли треба, чи варто це робити. Тому що сусід робить, давай я й собі зроблю. Такого не повинно бути. Повинні бути певні знання для того, щоб обробляти свої невеличкі участочки.
Ну, власне
Зазвичай кажучи, не буду я затягувати відео. Бачите, я зробив роботу.
Для овес, як сидерати, ще раз повторюсь, не така вже, скажімо так, перспективна культура, тому що вона потребує досить таки велику кількість вологи. Ну а ячмень, ви бачили, він зійшов. Так же само пшениця, так же само жит. В тому році в мене була і гірчиця, колись я сіяв ріпак, нічого з нього не вийшло. Тобто кожен вирішувати буде для себе. На цьому все. На все добре. Бувайте здорові. До нових бачень.